Збірна України з футболу у надважливих матчах відбору на чемпіонат світу обіграла прямих конкурентів ісландців з рахунком п'ять три на виїзді та номінально домашньому матчі переграла збірну Азербайджану два один. Ну, просто суперважливі перемоги. Це сьогодні, про це сьогодні будемо говорити в рамках проєкту «Спецрепортер» на Репортері. З нами вже традиційно, напевно, Володимир Звєров, відомий український спортивний журналіст та коментатор. Володимире, дякую, що ви з нами, дякую, що долучилися до ефіру.
Дякую, що запрошуєте. Я не знаю, нерви були чи не були у вас, бо в мене трошки.
Так. Ну, <laughs> питання таке, знаєте, я думаю, що у всіх були нерви, що це, це спокійно дивитися не можна було, оці гойдалки, знаєте, американські гірки, що в одному, що в іншому матчі. Я уявляю, що як ви, ви в, як на електричному стільці другий матч, який ви коментували ще з Азербайджаном, що, знаєте, так, це, це ж потрібно все ще, себе ще в руках тримати. Як ваші враження від оцих наших нервових перемог?
Я чуть з ума не зійшов, коли він цей гол скасував і коли поставив штрафний в наші ворота на дев'яносто другій хвилині. Ну, тобто я десь...
Це ж наші улюблені хвилини ще й. <laughs> Завжди.
Коли Волошин, коли Волошин забивав, е, в мене була така думка, стримана радість. Там ми навіть в ефірі з Вадимом Скічком говорили, що стоп, ну от якось він там забиває, але можливо він в офсайді знаходиться. Потім приходить до усвідомлення, що там же ж на початку атаки ще так відібрали м'яч, що суперник упав. І потім він переглядає цей момент. Ну окей, окей, незарахований гол, справедливо, та, було порушення правил. Краще б його через офсайд не зарахували. Коли твій гол не зараховують, і потім тобі ще й штрафний ставлять, і потім цей капітан ще так от всіх розставляє, наче він, ну, вже три життя прожив, і наче він от просто зараз заб'є. Зараз я всіх розставлю і заб'ю ваші ворота. Ну, було дуже непросто. Дуже непросто. Я тут не знаю, ти просто все одно, коли ти в ефірі, та на таких матчах ти якось відчуваєш, ну, більшу відповідальність <laughs> за все це, ніж коли ти просто дивишся, знаєте. Відчував точно більшу відповідальність, ніж в матчі з ісландцями. Там ти просто можна проплюватися, коли три-три пустили, а тут же ж треба словами якимись плюватися, такими благородними, благородними, знаєте.
Ну да, да. Так і там. <laughs> Так, ну і теж там три-три ще був час відігратися, а тут от як що наша збірна, що наші клубні команди, да, от люблять так, щоб пропустити, потім розвести з центра поля і все, що там навіть вже атаку немає коли проводити. <laughs>
Так, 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 так. Та я, ну, обличчя Малиновського, яке дуже здорово, та режисер трансляції Дмитро Короченко, та це дуже крутий український режисер. І от він от на фінальному свистку він зловив разом з своєю групою ось це обличчя Малиновського, це Яке, ну, показало, ну, просто більше, ніж... От, от це всі наші емоції, знаєте, в одному цьому його виразі обличчя були, тому що я розумію, що у Малиновського, напевно, не було сил зіграти другий матч по дев'яносто хвилин, тому що він, відколи він повернувся після травми в себе в клубі, в Дженоа, та він, ну, не грав спочатку повні матчі, і в нього немає, не було двохматчевого циклу. У нього тижневий цикл в чемпіонаті Італії, та, він проводив матч в тиждень цей місяць, він планово готувався до цих матчів. І тут ми розуміли, та, що після такої гри з ісландцями Малиновський вийде на другий матч. Для мене це було одною з головних інтриг, а скільки витримає Руслан. На щастя, він витримав більше, ніж я думав. Я думав, що, ну, це, знаєте, ці класичні шістдесят хвилин другого матчу і все. І його поміняли пізніше, та точну хвилину, по-моєму, сімдесята, та хвилина його поміняли. І е, я не можу собі, чесно, навіть уявити, як от він себе почував на лавці, роблячи три плюс один, розуміючи, що він зараз приїхав, зробив результат, і розуміючи, що ти не можеш в останні хвилини допомогти, от, там, зберегти чи розвинути цей результат. Тому його обличчя, <laughs> його ці очі – це для мене найпам'ятніший момент от цього всього відбору, ну, цих двох матчів.
Да, і давайте теж згадаємо, що е, Маліновський, він вже, ну, років п'ять не був залізобетонним гравцем основи збірної, десь ще, напевно, з часів е, от Аталанти, фактично в нього там і проблеми ще з Шевченком були, і е, ну, він так, десь грав, десь не грав, в принципі, плюс-мінус основний, але, ну так, більше от свого часу Зінченко, Судаков вже почали грати, і тут Маліновський, от, проходить п'ять років, людині тридцять два вже, після двох просто дуже важких травм виходить і в двох матчах робить результат такий, ну, просто лідер збірної, купа ударів небезпечних, передачі, ну, просто такий, знаєте, класичний плеймейкер от, зі старих часів.
Крім того всього, він ще й боєць. У нього скільки було епізодів ось цих в кар'єрі, починаючи, тут я теж згадував нещодавно, е- з Феєнордом, Феєнорд-Зоря, кваліфікація свого часу, раунд плей-офф Ліги Європи, коли е- нас влаштовувала результативна нічия на виїзді Зорю, Феєнорд вигравав три нуль, потім в якийсь момент стало три три, і на останніх хвилинах Зорю цей результат влаштовував тоді, щоб вийти в основну стадію вперше Єврокубків.
Так.
Малиновський замість того, щоб гахнути, вшарашити м'яч, куди попало, десь його вибити, просто на останніх хвилинах він почав його зберігати, грав по футбольному, віддавав передачу, обрізалися, пропустили четвертий. І от це був такий удар, ну, з якого не просто вийти молодому пацану, та на той час йому було чи двадцять один, чи двадцять два роки, але він виліз, і от у нього багато таких моментів, от ви кажете за травми, травми, ігрові моменти, вони були по кар'єрі, да, не все в Аталанті вдавалося, але він зараз вилазив, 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 і те, що як він зіграв, ну, це він просто заслужив цього. Ну, я думаю, що не можна бути, ну, не може бути іншого, ніж от розуміння, ніж того, що я страшенно радий, да, чи вболівальники страшенно раді за Руслана. І, ну, і він ще дядько, та, йому вже, він, він прожив життя, знову ж таки, травми, він побачив, що таке Європа, він розуміє, що таке український футбол, він розуміє, що таке європейський футбол. Він може напіхати і тим, хто грає за кордоном, враховуючи свій статус, свій досвід, все інше, і тим, хто грає в чемпіонаті України. Ребров говорив, що у нас немає лідера. Ми там десь роз... ну, та ще минулого року. Ми розраховуємо на те, що лідером може стати Забарний з часом. Напевно, так і буде. Капітаном національної збірної. Ну, має до цього прийти, та, незважаючи на...
Ну, це найбільш очевидна кандидатура за станом на зараз.
Так, так. Але от зараз людина приїхала, людина показує і результатом, і бажанням, і відборами. Те, що робив Руслан, воно ж не тільки там в цьому три плюс один криється, три голи, гольова передача. Він е, дійсно на полі показував лідерство, він від, вступав у відбір, наскільки він може, знову ж таки, вступати у відбір, да, наскільки е, вистачало йому ось цієї енергії вже на другий матч, але ну, він це просто, знаєте, ми шукали мідь, знайшли золото. <laughs> Це якщо стосується ось цих матчів виконання восьмого номера, тому ну, тільки, тільки позитивне враження. Знаєте, завжди от це журналістське так. Чекайте, давайте щось не те, давайте щось, все, все, все добре, все добре, але щось же ж не те. У випадку з Малиновським, ну, по цим двом матчам тут не можна знайти щось не те. Але якщо говорити загалом про збірну, то да, результат результатом, але ну, мені все одно от ця історія про те, що ісландці, французи там по, по три, по п'ять забивають Азербайджану, а ми мучимося там.
Давай, давайте почнемо з Ісландії в хронологічному порядку.
Так, так, так.
Да, і от, знаєте, як ніщо не передвіщало гарного результату. От, і <laughs> перефразовуючи звичну фразу, да, відомо.
<laughs>
Ем, за що, за рахунок чого вдалося оці п'ять три досягти, да, коли п'ять голів на виїзді – це щось взагалі феноменальне для збірної України. п'ять голів для збірної України – це щось феноменальне, тим паче в, у ворота прямого конкурента. От, а ще й на виїзді проти Ісландії, ну, от за рахунок чого е, вдалося здобути цю надважливу перемогу?
А, ну, уже раховано-перерахована конвертація шансів збірної України, та багато вже хто оцінив цю історію за чотири дні, десь собі перерахував, прикинув, що з шести ударів п'ять голів. Як так може бути? І от і ми такі, ні, це, ну, це нереально, це аномалія, це не наша збірна, так не буває, так не може бути. Але дивіться, сто разів і я, і кожен вболівальник чув фразу від українських тренерів, Чи це чемпіонат України, я не знаю, прем'єр-ліга, перша ліга, неважливо. Чи це збірна України, чи це наші клуби в Єврокубках. Ми чули фразу сто п'ятдесят тисяч разів, нам не вистачило реалізації. Ми будемо працювати над реалізацією, будемо підтягувати реалізацію.
Мгм.
Ну, блін, ну на сто п'ятдесят тисяч матчів можеш бути один, <laughs> коли ця реалізація буде такою. Я читав ці інтерв'ю ісландців, вони от, от вони як? І ми б теж говорили, як? Як так може бути? Хоча, е, насправді, ну, ми ж теж пропустили три м'ячі з чотирьох ударів.
Ну, тут в ісландців теж там ікс джі був мінімальний, і, ну, в принципі, ті три голи, які вони забили, там теж не, не їм, як то кажуть, скаржитися.
Так, ну, ну, назвемо це аномальним матчем, але дивіться, ну, такі, такі перемоги, ну, ну, вони, вони у нас були не часто. От ми, а що там вся Європа, чого данці забивають грекам, що греки зараз дарують м'яч, просто захисник дарує м'яч Гойлунду, Гойлунд забиває. А чого у нас так немає? Ну от у нас один раз так було. Ми, ну, там все, ми, ми забули, ми цей матч, більше такого не буде. Ми розуміємо, що нашій команді треба, ну, дуже багато чого покращувати в грі, у всіх аспектах гри. І, ну, у мене, чесно кажучи, сильно не змінилося ставлення до побудови гри збірної України. Все одно там залишились питання, залишились претензії. Їх менше, бо Миколенко з Малиновським особливо дуже додали. Але вони все одно лишилися. Вони все одно лишилися, тому що якщо, умовно, ми не розуміємо, за рахунок чого, да, там, чому, чому команда, ми говорили там про, про попередній відбір, про попередній матч з Азербайджаном, чому ми там довго це стерильно катаємо м'яч без толку. Зараз нібито гра була більш вертикальною, але це все компенсувалося в негативному сенсі помилками оборони, зокрема центральних захисників, зокрема Забарного, зокрема Матвієнка. Матвієнко там, там випустив футболіста свого на початку, там різанув у другому таймі, але з іншого боку, та, він зробив блок дуже важливий, заблокував удар форварда, та, який бив по воротах. Але все одно, ну, якби, проти Азербайджана не мають права наші захисники припускатися такої кількості помилок. Оце не спрацювало. Ну, інша плюс-мінус спрацювала. Не спрацювало от Довбик. Чотири удари по воротах. п'ять чи п'ять. П'ять ударів по воротах Артема Довбика. Ну, при всій повазі, Артем Довбик з п'яти ударів, ну, один-два забиває. У Ромі в нього не так багато моментів.
Мгм.
Це в Дніпрі один він собі міг дозволити п'ятнадцять разів пробити по воротах в тому сезоні, коли він двадцять чотири голи забив в чемпіонаті. Він собі міг дозволити там сімнадцять разів пробити по воротах суперника, два забивав, і ми говорили, вау, вау, класно. Але як потім...
Ну, він там ще штрафні навіть бив у Дніпрі один, тут ситуація то трохи інша.
Так, він розважався як міг, це, це правда в тому сезоні, але загалом Загалом, знову ж таки, чому він багато забив у Жироні? Та, він забивав з воротарського майданчика. Команда так розігрувала, та, що Артем Довбик, в принципі, мав усі екс ді-шні удари, та, з хороших точок. Зараз у нього була одна хороша точка, коли він захисника обдурив і під праву ногу розвернув, не попав у дальній кут. Всі інші моменти, ну, знову ж таки, якби він виконав, якби він забив хоча б два, ми б зараз не говорили, що Довбик там може бути чи не бути основним форвардом Роми. А він би був основним форвардом Роми, а Фергюсон би сидів глибоко в запасі.
Ну да, тим паче, що у Фергюсона результативних дій рівно на одну менше, чим, ніж в Артема Довбика. Так що, да, всі, усі підстави для цього є, але от, на жаль, да, щось Артем поки що не вражає у Ромі, да, от з приводу Жирони, да, я пам'ятаю останній тур, коли в них з Серлотом була оця особиста... Е, особисті перегони, двобій особистий за титул Пічічі, коли просто вся Жирона, Серлот ще й травмувався перед останнім туром, і вся Жирона просто грала на те, щоб Довбик виграв цей титул Пічічі, от просто, щоб, щоб Артем забив, а не там, щоб команда більше там виграла чи забила. Да, тут, звісно, ситуація, на жаль, інша, Артему треба брати в себе в руки і сприймати іншу реальність. Давайте повернемося безпосередньо до матчу з Азербайджаном. Да, ви зачепили питання е, оборони, і це дуже важливе питання в контексті того, що навіть проти таких супротивників, як Азербайджан, наша оборона не вражає. Чому так стається? Адже ну, клас дійсно начебто захисників непоганий. Це певна розхлябаність, це недооцінка суперника. Що це таке?
Я не думаю, що це розхлябаність чи недооцінка. Я, ну, схиляюсь до того, що це такий клас. Ну, що стосується от, Миколи Матвієнка, він, якщо згадати останній матч його клубний в чемпіонаті проти ел ен зе, дуже багато помилок. Два м'ячі його. Але найгірше не те, що він помиляється, найгірше те, що альтернативи немає. Оце. Я реально не розумію, чому Сваток приїжджає з Техаса в збірну. Ну окей, Сваток не Матвієнко, в нього немає ось цієї першої передачі, просування м'яча вперед. Одна з наших найпроблемніших е, всіх історій – позиція лівого центрального захисника.
Ну і Сваток він правоногий, він там грав ситуативно в збірній зліва, але ж він правоногий, він в Дніпрі грав праворуч, Сарапій ліворуч.
А це,
Так що тут, тут я би більше про Батагова згадав, чому він досі не в збірній.
це не те, це не те. Михавко, Батагов, Михавко.
Міхавко, да. Ну Міхавко ще прийде час, а Батагов вже, вже не в молодіжці.
Розумієте?
За нього там Лаціо начебто там вісім-десять мільйонів пропонує за чутками. Ну чому хоч, хоча б не спробувати? Навіщо Чеберку викликати, яку, якому вже там років скільки там двадцять сім чи двадцять дев'ять, да, який в збірні одного разу викликався, він там в, ну, за кордоном ніде особливо не заграв, Тут є, в принципі, гравець, який на рівні чемпіонату Турції, там майже топчик.
Зараз, я так розумію, що Чеберка не викликали. І, ну, на мою думку, чому, чому Батагов от конкретно зараз не грав?
Зараз?
Дуже швидкоплинний турнір. Всього шість матчів. І, ну, ти тренер збірної, в тебе є завдання вийти на чемпіонат світу, ти розумієш, що це завдання може бути виконано. І ставити футболіста молодого, Батагов вже теж не безгрішний захисник. Ми це в молодіжній збірній бачили, і е, на клубному рівні, та, зокрема в Україні. І вводити Батагова, чи умовно Михавка на позицію лівого центрального захисника, е, приходить розуміння того, що вони будуть помилятися. Вони будуть помилятися, і чи є час у збірної для того, щоб е, їх ввести, ну, цей футбол, і розуміти, що все одно будуть привози, та буде, а, будуть індивідуальні помилки, це сто відсотків. Проблема в тому, що немає ось цих товариських контрольних матчів, та, які були раніше, де можна викликати умовного Батагова, а, спробувати його зіграти, я не знаю, тут з будь-ким, та, з захисників, навіть спробувати, там, можливо, з чемпіонату України когось викликати. І зараз всі матчі, вони так чи інакше мають значення. Замість товариських з'явилася Ліга націй, де результат, результат, результат. Окей, якщо завтра тренер каже, не знаю, Сергій Ребров, не, не знаю, незалежно від того, виходимо ми чи не виходимо на чемпіонат світу, Сергій Ребров залишається, наприклад, тренером збірної України і каже, все, пацани, наступна Ліга націй, не розказуйте мені за результат, ні журналісти, ні вболівальники, ніхто. Я буду вводити там, не знаю, Батагова, Михавка, Волошина, Степанова, Попова, я називаю там Крупського, я називаю футболістів збірної України молодіжної, не знаю, Кривсун та і так далі. Кожен може продовжити цей список, Крапивцов. І я от їх ввожу, і ми будуємо нову збірну. От виходить, каже, я, наприклад, зрозумію це. Я це зрозумію. Там навіть, там, я не знаю, якийсь поганий результат в Лізі Б, але якщо ці хлопці далі будуть грати у футбол, у нас оновиться збірна, ну, вони далі стануть сильними футболістами національної збірної, то мені, мені оце підходить, особисто мені.
Володимире, ви все правильно кажете, але загалом з нинішньою Лігою націй воно там десь п'ятдесят на п'ятдесят воно так і було, що спочатку турнір не надто важливий, потім він став важливим, коли ми могли понизитися, да, там, ну, таке було це, трохи перевзування в Реброва, да, але ж от на матчі Ліги націй, на товарняки чомусь викликається той же Чеберко, той же Міхавко, хто завгодно, тільки не Батагов. Таловєрова тулять на позицію правоногого, на позицію лівого центрального. Хто завгодно, але не Батагов. Я не кажу про те, що от Батагова тут і зараз потрібно вводити на вирішальні матчі, але ж його жодного разу не викликали навіть подивитися.
От. Про молодіжку, знов-таки, він там не привозив, от наскільки я пам'ятаю, так відверто в одному матчі, коли їх двох лівоногих поставили в центр оборони і з Міхавком, і він грав не на звичній позиції, на позиції правого центрального, і, звісно, йому там просто незручно було весь час перекладати під іншу ногу.
Ну,
Ну, це так, я адвокат Батагова.
а, ні, не те, що я просто... Я, я розумію те, що ви кажете, да, я просто розумію, що в нього були помилки, в тому, що ми бачили, коли він за Зорю грав, а, і за молодіжну збірну України. Я не думаю, що аж настільки там тренерський штаб вороги собі, щоб не викликати Батагова, якби він був а, в конкуренції Матвієнку зараз. Я думаю, що це може бути через деякий час. І це має бути через деякий час.
Угу. На жаль, дуже поганий, повертаючись до турніру, дуже поганий результат для нас. Франція, Ісландія два два. Ну, просто не розумію, як команда, яка три п'ять горіла Україні, власне, там не, не показуючи чогось, чогось там такого екстраординарного в атаці, змогла двічі забити Франції, по ходу матчу вести в рахунку, потім ще й зробити камбек. Як ваші враження?
А, моє враження таке, знаєте, воно не ігрове, а більш <laughs> екзистенційне. Я, якщо ми хочемо на другому місці бути в цій групі, то ми повинні доводити це і в другому матчі проти збірної Ісландії. І доводити так, щоб ми не казали, що нам типу пощастило, бо там реалізація, бо десь там позалітало все. Тому що е, я прихильник тієї думки, що немає чого робити на чемпіонаті світу, якщо не грати там в футбол, а грати в що попало і мучитись. От є... Мені те, що Ісландія зіграла з французами в футбол е, і зіграла в нічию, мені це підходить. Зараз там сім чотири за очками, умовно буде сім сім. Нехай буде сім п'ять, але ролі це не грає для мене, тому що я не хочу, щоб збірна України зараз рахувала чужі очки. Ой, може там Ісландія в Баку десь там загрузне по коліна в тому полі, а, от, і здобуде нічию, і потім у нас сім, бо ми французам програємо, а у ісландців п'ять, і ми, о, ми такі виходимо, зараз у нас нічиєчка буде, далі ми виходимо на матч Україна-Ісландія, граємо один тайм, і в другому, як завжди, сідаємо, закриваємося. Що ми зробимо, коли ми закриємося? Ми отримаємо по голові.
Ну, звісно.
Тому я, я хочу, щоб Україна вийшла в цей плей-офф заслужено, а не через те, що десь там хтось карту Таро якусь дістав, розумієте?
Мгм. Ну, за замовчуванням ми розуміємо, що, скоріш за все, ісландці свої три беруть з Азербайджаном, а ми навіть з немотивованою Францією Ну, шанси не такі великі у нас. Так що дійсно потрібна обов'язкова перемога, адже різниця м'ячів не на нашу користь. До речі, чи давно, от я, я не пам'ятаю, чи давно ввели це правило щодо саме різниці м'ячів, тому що...
Перший раз.
А?
Перший раз.
Перший раз. Тоді ж були особисті зустрічі. От, на вашу думку, Володимире, чи справедливо це різниця м'ячів? Чи все-таки більш справедливий підход – це очні зустрічі команд, які борються за певну позицію?
Коли ти дивишся на матчі інших збірних, ти розумієш, що в цьому є справедливість. Е, тому що е, фаворит намагається накидати побільше м'ячів. Е, ти приходиш дивитися там збірну Іспанії, на Англії, ти розумієш, що Німеччина класні футболісти, і розумієш, що вони зараз не два заб'ють, як зараз Італія естонцям два забили, і далі поснули на футбольному полі. Всі двадцять два чоловіки лежали, спали, тому що одні не могли, інші не хотіли, бо Італії там зараз не сильно важлива та різниця м'ячів. А тим, кому важлива та різниця м'ячів, он турки набили болгарам шість, просто на виїзді. Ну, збірна Болгарії.
При тому, що горіли по ходу зустрічі, да.
Збірна Болгарії – це, ну, кошмар. Я кілька разів коментував їхні поєдинки, дуже, дуже, дуже там все важко. Ну, окей, це їхні проблеми. А я, я кажу про те, що там австрійці, турки, ці команди, вони дійсно дарують якісь голи, радість. Я приходжу дивитися там збірну Австрії, чи там збірну Туреччини, чи Грецію з Данією заради голів. Вони забивають, мені це підходить. Потім, коли ти дивишся е, по збірній України, різниця забитих пропущених м'ячів, ну, у мене така ж сама позиція, як я вам сказав на минуле питання. Я хочу, щоб Україна заслужено вийшла на чемпіонат світу. Мені оце наш, наш, наш національний вид спорту, коли в останньому турі групи мають скластися от всі ці, там, зараз лейтенант Коломбо порахує всі ці уліки, все інше так, щоб ми виграли і щоб в тих була нічия два-два бажано, тоді ми взагалі будемо в порядку, а ті, що пропустили на вісімдесят третій, ну реально, я все життя, от, ну, то от все життя я бачу це, коли нам в останньому турі треба виграти, і комусь ще треба в когось щось відіграти. Не хочу. От хочу, щоб справедливо, заслужено вийшло. Підтвердили і поставили крапку.
Бачили останнє інтерв'ю з Олегом Блохіним, де, да, де він розповідав, що перед цим прохідним турніром, да, коли ми перше потрапили на чемпіонат, де вони сіли, порахували, скільки очків їм треба, тут ми програємо, тут ми виграємо, а там ще Семен Альтман по, по зірках цей <laughs> футболістів рекомендував ставити. Ну, це, це дійсно ну, такий цирк, але бачите, результат дало.
Я знаю.
Ну, дивіться, <laughs> зірки іноді брешуть, іноді не брешуть. Різні були історії від ветеранів донецького «Металурга» стосовно, стосовно зірок, хто там чий день і потім поміж ніг пропускає.
Ну да.
Ну, це таке. Але дивіться, воно, знову ж таки, воно іноді працює, іноді не працює. А, ну, воно, як старий телевізор. От у нас оце з Ісландії спрацювала ця історія. Ну, ну все залетіло. Ми, всі ми маємо розуміти, що більш такого не буде. І не, не молитися, щоб там Супер Іван знову хляпнув так в куточок прямо. І, і... От з Конопля, так? Чим удар Коноплі був гірший, ніж інші забиті м'ячі в матчі України-Ісландії? Я маю на увазі ось цей удар в поперечку. А не залетіло вже.
Так.
Бо воно так не працює ще матч.
Угу. Да, так я вам скажу більше, що азербайджанці, не дивлячись на е, купу наших небезпечних ударів, вони впевнені, що Україна виграла е, не по справі, що е, нам підсужував е, арбітр. Це не тільки вболівальники, я читав огляд їхніх ЗМІ спортивних, кажуть, що Малиновського потрібно от за той удар було вилучати, що арбітр мало додав, що всі там е, фоли підсвистував Україні, ну я десь такого не побачив. Як ваша думка?
Ну, по Малиновському, так, я, якби це було навпаки, я б теж кричав, бо що це червона картка. Це реально між жовтою і червоною. І, ну, дуже тонко, да.
Ну, таке, на тоненького, да?
Тут я, напевно, розумію, що просто ставлю себе на місце та, їхніх вболівальників. Інші фоли, ну, я не знаю, підсужу. Коли одна команда захищається і постійно галіки перевіряє тій команді, яка атакує, і десь цей фол ставиться, десь не ставиться, то, ну, я не знаю, наскільки це може бути справедливо. Ну, говорити з точки зору команди, яка програла, що хтось там підсужив іншій команді. А за момент з Малиновським, ну, те, що я кажу, за іншим моментом. А що мало додав? Скільки в першому таймі додав? Чотири хвилини чи скільки?
Е, да, здається, воно, вони кажуть про другий тайм, і от ми майже дотиснули Україну, якби додав більше, то ми б обов'язково забили. Знаєте, так хотілося до них в коменти прийти і сказати, ви взагалі-то наприкінці матчу забила Україна, і тільки от безглуздий якийсь там фол Бондаренка, де він, ну, просто там випадково потрапив в ногу гравцю збірної Азербайджану, то фактично скасували, бо офсайду там не було.
А, так. Ну, мож, можливо, це майже дотиснули, зачеплюсь за ваші слова, можливо, це відносно всіх інших матчів збірної Азербайджану, що їм здається, коли Бадалов, їхній правий центральний захисник, чотирнадцятий номер, п'ять разів Трубін м'яч вибиває, п'ять, п'ять разів Бадалов б'є у відповідь на п'ятдесят метрів, можливо, їм здається, що це був білдап, та, і що це було от якраз оцей тиск, якого в інших матчах збірної Азербайджану немає. Ну, тому, напевно, їм здається, що ці вибивання м'яча на чужу половину поля українську, це дійсно був тиск тут. Знову ж таки, погоджуюсь з азербайджанськими вболівальниками.
Ну да, да, тим паче, що ми в кінці так більше віддали ініціативу, то вони там себе ледь не другою Францією відчули.
Володимире, я вам дуже дякую за цікавий ефір. Дякую, що знайшли час, долучилися до нас.
Дякую, дякую, завжди з задоволенням долучаюся всім вболівальникам вітання і з поверненням до внутрішнього українського футболу. Трошки видихнемо і через місяць знову почнуться ці нерви.
Так, так, будемо сподіватися, що збірна, принаймні, в плані результатів буде виглядати не гірше, а в плані гри трохи додасть, повернуться деякі наші травмовані гравці, і вже буде нас радувати і сама гра збірної. Це був спортрепортер на Репортері. Я дякую нашим глядачам. Залишайтеся з нами, з нами завжди цікаво.